Тож таки для роботи, чи можливо використовувати ще цей автомобіль і для сім'ї, для щоденних поїздок. Коротенький огляд. Запаска лежить в багажнику, оскільки на її місці встановлено ГБО, десь там під низом. І, як можна бачити, багажник тут не дуже великий. Якісь запчастини, елементарні речі, які потрібні в дорозі. І, в принципі, на тому все. І ось тут таке пасажирське відділення. Єдине, що цікаво, для кого придумана оця штука. Раз, це відкидається, тут така ручка є. Це все здвигається і було на 3 місця, тепер на 2 місця. Але з яким сенсом це все було зроблено, цікаво. Питання залишається відкритим. На допомогу багажнику також приходиться задній ряд сидінь, він відкидається. Це 1/3. Ті дві частинки теж відкидаються. І можна ще скласти його до передніх сидінь, але тоді спереду місця зовсім немає. Я зі своїм зростом 1,74 м дуже важко переключати передачі, натискати на педалі, <laughs> фактично впираєшся в кермо. Так то виглядає.